А ми рухаємося далі. Україна імпортує вугілля ще більше. Упродовж дві тисячі двадцять третього року на територію держави завезли понад шістсот шістдесят шість тисяч тонн кам'яного вугілля та антрациту на понад сто вісімдесят п'ять мільйонів доларів. Нині ж Держмитслужба звітує, за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року Україна імпортувала майже сімсот тринадцять тисяч тонн вугілля на суму понад сто двадцять дев'ять мільйонів доларів. Зменшилися, зменшення витрат зумовлене, вочевидь, падінням ціни на світову вугільному ринку. Світовому.
Цікаво, що обсяг імпортного вугілля у першому кварталі цього року перевищив навіть власний видобуток на державних шахтах. За даними Міністерства енергетики, це майже шістсот тисяч тонн упродовж січня-березня. Тобто нині в Україну ввозять на чверть більше вугілля, ніж видобувають на підприємствах, що належать державі. Долучаємо до нашого ефіру Дмитра Яроцького, шахтаря, голову громадської організації «Офіс Шахтаря». Пане Дмитре, вітаємо в ефірі.
Вітаємо.
Доброго дня, вітаю.
Дивіться, за цю інформацію, що нам відомо і є у відкритих джерелах, ми імпортуємо більше вугілля, ніж видобуваємо на державних шахтах. Це пов'язано із тим, що імпортне вугілля обходиться нам дешевше, чи із тим, що державні шахти не можуть видобувати необхідну кількість вугілля, на вашу думку?
Ну, на мою думку, питання просто полягає в тому, що наші державні шахти не могли раніше видобувати такі кількості вугілля, яке було потрібно для споживача. Але в теперішніх реаліях, які є зараз, через обстріл і знищення ТЕС, ну, у нас вийшла ситуація така, що вугілля нашого є забагато порівняно із потребами споживача.
Угу.
А ось ця ситуація, коли більше вугілля імпортують, ніж видобувають, наскільки вона небезпечна зараз для вугільно-видобувної галузі взагалі, от це явище?
Ну, дивіться, на мою особисту думку, якщо, ну, ця тенденція є, ми знаємо, що вона існує. До чого вона призведе? Вона просто призведе до закриття державних шахт. Ми втратимо робочі місця, ми отримуємо безробіття, ми обвалимо економіку регіону, які базуються на шахтах, мономіста, такі, наприклад, міста, як Червоноград.
Угу.
Угу.
Так як весь малий і середній бізнес, ну, він просто існує з грошей шахтарів. І також ми станемо залежними, ми сядемо, як кажуть, на ту енергетичну голку від когось іншого.
А чи не видається вам, що це робиться з якимось умислом?
Ну, я не готовий відповідати, я не знаю, не можу сказати вам, що це з якимось умислом. Все можливо. Можливо, це вороги грають проти нас.
Добре, якщо говорити про приватні шахти, і якщо державні шахти не ма-, не мають спроможності в силу тих чи інших причин видобувати необхідну кількість вугілля, вони не встигли оновитися технічно, там, наприклад, або будь-що інше, то, можливо, ем, треба віддати їх в руки приватних компаній.
Ну, моя особиста точка зору, я проти цього.
Угу.
Тому що
Чому?
Чому?
держава повинна все рівно контролювати, контролювати, що відбувається в неї. Так не може бути, що все віддати якійсь одній людині, а ми знаємо, яка ця людина може прийти.
Угу.
Ми ж не знаємо, нам невідомо, хто це може бути. Взяв, забрав, завтра закрив, і ми знов залежні від когось.
А що тоді потрібно змінити от в системі, не знаю, можливо, управління галузі для того, щоб вона, ну, з боку держави, я маю на увазі, щоб вона стала більш ефективною і ми могли саме використовувати своє вугілля?
Ну, як на мене, в даний момент це дати більш можливість бути гнучкими для наших державних підприємств. На рахунок дати можливість підприємствам мати експорт, бути пріоритетними в нашій країні. Щоб наше вугілля стало номер один. І тоді ми почнемо розвиватися. А коли ми завжди є пасуємо, здаємо другі, треті, четверті, нецікаві там всім остальним, ну, маємо такі результати, які зараз є.
А чому, на вашу думку, так відбувається, що ми що державні е, шахти, державні підприємства стають е, нецікаві е, власній державі? Адже, ну, по суті, е, держава має навпаки бути зацікавлена в цьому.
Держава зацікавлена. Я не говорю, що держава повністю не є зацікавлена. Просто в даній ситуації, які відбулися із обстрілами і знищеннями ТЕЦ, потрібні зміни.
Так.
От потрібні нам зробити зміни. Це, щоб була гнучка система реалізації вугілля, можливість надати нам експорт вугілля, щоб ми зберегли цю галузь і могли розвиватися далі.
Угу.
Як мені відомо, ці шляхи вже йдуть, розробляються, працюються, всі шукають ситуації і як вийти з даної ситуації. Але я би також хотів би наголосити, щоб було би дуже добре, якби дали нам можливість, е, така штука, як П С О, покладання спецобов'язків на Укренерго.
Так, поясніть.
Прошу?
Поясніть.
Поясніть, будь ласка.
Дивіться, е, покладання спецобов'язків нам потрібно зробити на Укренерго. В даній ситуації ми не маємо де збувати наше вугілля. Воно у нас лежить на складах.
Угу. Угу.
Шахту зупинити ми просто, підприємство, ми не можемо його зупинити. Так якщо зупинимо шахту, це працівники не працюють, гірничий тиск, газ, вода, вона просто знищить ту шахту. Ми не будемо мати куди повернутися. А саме вугілля, яке залишиться на поверхні, воно має таку властивість на свіжому повітрі тліти. Ми, шахтарі, говоримо, що воно горить. Ну, фразеологічно так. От. І нам зараз в даний момент, щоб підприємство існувало, щоб люди мали заробітну плату, нам потрібно покладати спецобов'язки, щоб Кабмін дозволив покласти спецобов'язки на Укренерго, на це вугілля, яке ми зараз видобуваємо, поки ми не можемо налагодити якісь шляхи реалізації нашого вугілля.
Тобто певну пріоритетність надати українському вугіллю, правильно я розумію?
Так, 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 так.
Ага, тобто, дивіться, ситуація така. Українські державні шахти видобувають вугілля, але воно не продається, не реалізовується, залишається на складах. Натомість ми закуповуємо, імпортуємо вугілля, яке йде куди? На підприємства, які цим вугіллям користуються. І чому воно туди йде? Бо воно дешевше, краще. От, от, от тут у мене найбільша проблема, я ніяк не можу зрозуміти цього.
Е, тому що насамперед наше вугілля від-, відправлялося на наші ТЕС, зокрема на Трипільську. Це був наш єдиний споживач. Все вугілля наше йшло.
Угу.
Йшло туди. На інші ринки збуту, які є в країні, був імпорт.
Угу.
Тобто ми все своє віддавали на Трипільську, інше заповнювалося імпортом.
Угу. Угу.
В даній ситуації ми не маємо споживача, і нам треба, щоб наша оця пріоритетність була, щоб не імпортна, а наша.
Тобто ті підприємства, які закуповують імпортне вугілля, вони просто мають ще контракти і не можуть просто їх розірвати. Я правильно розумію? Тобто, можливо, вони б і хотіли.
Так, саме так, саме так.
І тепер у держава в особі Міненерго має придумати ось цю, ось цей механізм Пе С О, та, який надати пріоритетність українському вугіллю.
Механізм. Пе Ес О, укладання спецполісу.
Зрозуміло, чи допоможе ось це Пе С О і пріоритетність українського вугілля вирішити проблему із несвоєчасною виплатою заробітних плат шахтарям?
Допоки не буде вирішене питання з реалізацією вугілля, так, воно вирішить ситуацію, воно допоможе нашу галузь втримати, щоб вона існувала і не закрилася.
Угу.
Зрозуміло. Е, та, пане Дмитре, дякуємо, що е, долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Дякуємо за ваші відповіді. Насправді, е, ваші короткі відповіді були для нас дуже зрозумілими і результативними. Е, ви, як людина прямо е, безпосередньо з цієї сфери, е, змогли дати відповіді на ті запитання, е, які для мене особисто були дуже незрозумілими. Дмитро Яроцький, шахтар, голова громадської організації «Офіс Шахтаря», був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо.
Прояснили певні моменти щодо імпортного вугілля, вугілля українського виробництва.
Це дуже складно.
Було складно, протягом тижня ми намагалися розібратися, і тут, бачите, під кінець четвер нарешті розібралися.
Я думаю, що будемо і далі ще продовжувати розбиратися.
Дякую. Ну, якщо не розберемося, але насправді деякі речі прояснилися. Спасибі.